Прийшла на дачу подивитися, як тут почуваються мої маточники хризантем. Вони в мене стоять в неопалювальному приміщенні. І тут не так багато світла. Камера передає, неначе тут світла кімната, але насправді тут така <laughs> напівтінь, <laughs> напівсумерки. Як сказати, ну ось так. Я періодично приходжу подивитися, можливо, потрібно полити їх, але ось я їх заносила приблизно місяць тому, тоді я їх полила, і зараз ось так, просто навіть отак на руку, вони вологі, поливати їх не потрібно. Ну, це що ще раз доводить, що, друзі, маточники хризантем взимку ми поливаємо зовсім, зовсім не часто, коли вже висохне ґрунт. Так що добре вони почуваються, але якось так активненько йдуть у ріст. Бачите, ну, вже нічого, звичайно, мабуть, якби, якби я завжди тут була, це дача моя, ходити далеко я не можу. Можна було б кожного дня, звичайно, їх виносити, заносити на ніч, але ну, вже буде як буде. Я думаю, що вони, ось дивіться, добре себе почувають. Чекають весну, як і всі ми.